Наскільки вона
Ну, за мостом, по дорозі правіше, там вже блокпост сепаратистів. За зеленькою їх не видно.
їх подарунок.
Поки ще <clears throat> пізніше буде видніше, краще. Будуть щось недобре готують. Не знаю, що чекати, коли і коли чекати.
В Трьохізбенці тихо вже близько трьох тижнів, тобто з початку вересня тиша. Водночас це один із останніх населених пунктів, де на Луганщині звучали обстріли. Тобто вже кругом було чотири-п'ять днів тихо, а у нас ще тут були епізодичні хаотичні обстріли.
В прошлому місяці так, дуже часто. Прилітало сюди. Бували і перестрілки із стрілецької зброї, кулемети, автомати. Вони, ну, зазвичай як роблять? За зеленькою і так, щоб їх не було видно. І туди хочуть вразити нас, якби буде мир чи не буде мир. Ну, ми будемо робити все, щоб, що від нас залежить.